Феєрія мандрів – це подорож світом. Феєрія мандрів.
Мераба! Привіт, шановні друзі! Сьогодні я, Igor Zakharenko, та програма «Феєрія мандрів» запрошуємо вас до Туреччини, до Фетіє, до розкішного готелю Летонія. І саме тут ми будемо з вами бігати. Сьогодні 31 травня. Сонечко зійшло о 5 годині 46 хвилин. І після сходу сонця ми починаємо нашу пробіжку. Почнемо з пляжу, пробіжимося пляжем, потім піднімемося наверх і я вам покажу всю територію. Це, мабуть, одне з найкращих місць для бігу. Ну, таких багато місць я вам показую. Але готель Летонія – це щось неймовірне. Мабуть, і важко назвати це готелем. Це такий туристичний маєток, туристичне поселення, туристичне село Tourist Village, як називають цей готель, який розташований на приватному острові. І ось в такій красі ми з вами побігаємо. Територія дуже зелена, готель знаходиться на півострові. Вся територія 16,5 гектар, тобто 165 тисяч квадратних метрів. І ось ця вся краса для вас. Ось кілька рибок. Звідси можна дістатися до міста Фетіє. Ходять такі кораблики кожну годину, коштує лише 5 євро. І швидко напряму ви можете дістатися до міста Фетіє. Особливо рекомендую Туди вирушити вівторок, адже вівторок у місті відбувається знаменитий ринок, знаменитий базар. Звісно, до Фетіє ви можете також дістатися і на таксі. Взагалі, готель Літонія знаходиться 57 кілометрів від аеропорту Даламана, 4 кілометри від Фетіє і від Олюденіза десь 20 кілометрів. Олюденіз отам за тими горами. Ви пам'ятаєте, в Олюденізі білосніжний пісочок, пляжі, і там згори можна політати. Дуже красиві види, параглайдінг. Мрія, мабуть, кожного туриста вирушити туди і політати. Фетіє, Фетіє, як його не назви, це 100-тисячне місто все одно залишається одним з найпопулярніших туристичних центрів регіону. І головна прикраса Фетіє – це її марина, порт, які заповнені безліччю яхт і, звісно, фантастичні краєвиди навколо. Тому Фетіє має набережну променаду довжиною декілька кілометрів, там парк, атракціони, кафе. Ну і, звісно, Фетіє – це окрема подорож. Сісти на яхту і гайнути по островам було б дуже красивою мандрівкою. Тут є три пляжі, називаються вони Марін, Шампейн і Дельфін. Дельфінів я ще не бачив, але риб бачу, що є багато. Тут гарний пісочок. Оці, мабуть, місця найкращі для відпочинку. Ще тут нікого немає, туристи ще сплять, відпочивальники. Але дивіться, ви тут можете розміститися в тіні і спостерігати за всією красою. Для мене оці місця найкращі тут. Тут можна не тільки бігати, тут величезні просто умови для занять спортом. Наприклад, зараз тут ось волейбол, аеробіка, гімнастика, розтяжка, степ, йога, джогінг, баскетбол, волейбол, мініфутбол, бадмінтон, стрільба з лука, дартс, буча. Хочете теніс, аж 6 кортів. А ще каное, водний велосипед, а ще водні лижі, параглайдинг та багато-багато іншого. Але основне, звісно, це плавання, купання, пірнання ось в такому красивому морі, в красивому місці. Територія зайнята густим садом, соснами, бугенвіліями, трояндами, за кущами десь дзвенять струмки, повсюди співають пташки, а зранку десь півні навіть кричать. Серед зелені ховаються дво- та трьохповерхові будиночки у традиційному турецькому стилі. Оздоблення будинків зовні дерев'яне, що ще раз підкреслює єднання з природою. Негласний девіз готелю – мистецтво цінувати життя. Ненав'язливий сервіс на вищому рівні, оновлені номери, які всередині мають риси традиційної турецької архітектури. Все це гарантує розкішний відпочинок. Зонтики теж дуже красиві.
А можна полежати і на гамаках таких. Гарна ідея. Прекрасно бігати в такому місці, особливо коли сходить сонце, людей немає, слухаєте пташок, слухаєте хвилі, море шелестить. Чути також кораблики, човники, які вирушають на прогулянки, чи, можливо, це рибалки, вирушають ловити смачну рибку, яку потім ви будете смакувати. Ой, тут, до речі, в готелі 9 ресторанів. 3 основних ресторани, де ви снідаєте, обідаєте, вечеряєте, 3 а-ля карт, 3 снек-бари, 3 ресторани для перекусу. Літонія. Справжня перлина Туреччини. Дуже гарне місце. І оцій перлинці ви можете посидіти або світанок зустрічати, або навпаки проводжати день. В готелі дуже багато скульптур. Ось русаленька вас зустрічає. Є маяк. Це справжній маяк, показує дорогу човнам, а внизу є дискотека, і внизу ввечері можна бум-бум-бум-бум погуляти гарно. Багато квітів. Дуже багато різних, є й ендемічні види. Як бачите, тут є і пісочок, і міленька галька. Я, наприклад, більше люблю гальку, і вода тут дуже чиста. До речі, дивіться, скільки тут рибок. Я, наприклад, якось тут під час пробіжки зустрів великого ската. Так, тут живе родина скатів, і ви теж можете їх зустріти. Коли будете вирушати до Туреччини на відпочинок, от саме узбережжя Егейського та й Середземного моря, то раджу вам брати маски, трубки і ласти. Вхід в море є пологий, а можете також заходити чи виходити з понтончика. До речі, основна частина відпочивальників з України. Українці дуже люблять цей готель. І також можете на такій платформі відпочивати.
Знову ж таки, з цієї платформи вхід сходами в море. Коли купаєтеся, можна запливти на ту маленьку платформу, якщо втомилися, на неї залізти і там трошки відпочити. Є тут аквапарк, але крім аквапарку є також гірки, які виходять прямо в море. Уявляєте, які будуть щасливі ваші діти. Це не тільки діти, я думаю, ви теж будете тут від радості просто кричати. Тобто територія дійсно така велика, що ви можете вибирати, де вам відпочивати, чи в тіні, чи на сонечку. О, дуже гарно, дуже красиво і дуже комфортно. Тут можете взяти на прокат каяки, каноє, вітрильники маленькі, сапи, катамарани, центр водних видів спорту. Тут можете замовити екскурсію 12 островів і побачити оту всю красу. 2 кілометри вже пробігли. Непогано. Біжимо як в лісі. Ну тут і є ліс, або ботанічний сад, я б сказав. І тепер зверху ми дивимося на пляж, вниз. Вау! Сонечко піднімається все вище, починає припікати, але спеки немає. Готель Летонія – це готель 5 зірок. Працює за системою ультра, все включено. Остання реновація була в 2018 році. Територія 16,5 гектар, тобто 165 тисяч квадратних метрів. Тут 685 кімнат, 1502 спальних місця і є стандартні номери, бунгало та віли. Якщо ви приїдете сюди з дітьми, діти не будуть сумувати, діти будуть щасливі. Дитячі майданчики, гірки, водні, дитячий клуб, дитяча анімація, міні-клуб. Що цікаво, тут є фунікулер. Фунікулер, ліфт. Бачите, ліфт такий. Працює. Ова.
В ліфті навіть кондиціонер є. Якщо ви хвилюєтеся, що для вас буде зависоко, не переймайтеся. Ось такі зручні ліфти вас доставлять на самий верх. Але ж звідси відкривається найкращий вид. І тут значно тихіше. Пропоную ще вище піднятися, але говоримо, правда, тихенько, бо 7 година, навіть 7 годин ще немає. Багато людей сплять. Знову ми спустилися вниз і тепер такою прогулянковою зоною біжимо. Море у нас ліворуч. Ще один панорамний майданчик, тут бар. І знову ж таки ви можете споглядати за всією цією красою. В готелі є три великих басейни. Якщо ви хочете поплавати в басейні, серйозно, то ось, будь ласка, вам басейн з доріжками. Ой, який тут красивий підйом. Посейдон з тризубом. Прогулянкова зона 3 кілометри 700 метрів, а ми таким чином набігаємо 5 кілометрів. Це тетрада, символ безкінечності та безсмертя, несе мир та порядок у всесвіт. Означає чотири основи: вогонь, вода, земля і повітря. Це ми на півострові. Ось так він виглядає. Вони гарний контингент тут відпочиває. Готель то не дешевий, але він того вартує. Moonlight.
Чуєте? Сова і цикади. Я дуже люблю спів цикад. Можливо, комусь не подобається. Мені дуже-дуже подобається, дуже гарно спиться, відпочивається. Ну і треба знати, мабуть, що це дуже гарний символ, символ довголіття. І я вам бажаю бути здоровими, щасливими, багатими і жити довго, довго, довго. А ще краще так, жити довго, здорово, здорово і щасливо. Звідси відкривається гарний вид на маяк. До маяка теж туди можна спуститися, тобто ще один рівень. І, думаю, ми з вами теж пробіжимося там, потім знову піднімемося і побіжимо далі. Маяк, і пам'ятаєте, тут дискотека. І ось вони танцюють. Концепт готелю – це єднання з природою, це охорона природи. Ну і дійсно, ви тут можете жити в цьому ботанічному саду, серед природи, дихати цим свіжим повітрям. Мені, до речі, дуже подобається оце поєднання сосни і море. А ось і наш амфітеатр. Щовечора відбуваються якісь заходи, анімація є в готелі. І подивіться, який причудовий амфітеатр. Взагалі, ми, туристична компанія «Феєрія», та я, Igor Zakharenko, коли подорожуємо, мандруємо по такі місця, вибираємо гарний готель і створюємо Феєрія Клаб, унікальну атмосферу. До нас приїжджають зірки, і ми влаштуємо концерти під відкритим небом. Приїжджайте і ви до нас.
Дружині, а
Кажу писанки,
Ми на центральну площу. Зараз тут людей зовсім немає, а ввечері дуже багато людей. Тут працює бар, всі сидять, спілкуються, розмовляють. Хтось, звісно, втикає в телефон, але все одно тут дуже-дуже гарно. Ще одна скульптура. Мені нагадує якісь площі Італії або десь Прованс. Дівчатка вже прокинулися. Доброго ранку! Ой, я ж казав, тут одні українці. Як вам відпочивається?
Дуже добре.
Класно?
З вашою допомогою дуже добре.
А, це мої туристи. Вони так гарно відпочили, що їх уже не пізнаю. Правда класно?
Да.
Ну, супер. План готелю. І чим можна зайнятися? Фітнес, теніс, прогулянки, йога, бокс. Уф. І рибку половити можна, волейбол, футбол, танці. Тут ми з вами світанок зустрічали. І подивіться, зверніть увагу, тут такий стенд історії готелі. Це перетворення Летонії в рай. План Летонії. Так, ось тут ми були. І тепер нам треба ще пробігти сюди і обігти цю територію. А ось і майданчик для гри в бадмінтон. Тут такий простір, проводяться різні заняття, наприклад, навчання з кераміки. І багато-багато різних таких курсів. Можна і кави тут випити, та й відпочити від людей тут. І, звісно, дуже красиві краєвиди. Майданчик для міні-гольфа. Вдень прийдуть туристи, будуть грати в гольф, міні-гольф. Вау! Скульптури надихають займатися спортом. Ну а де ще займатися спортом, як не в цьому раю, не в цьому місці.
Є тут багато магазинчиків. Є лікар, тому не хвилюйтеся, якщо щось станеться з вами на відпочинку. Good morning. І пити каву. А на пляжі ще нікого немає. Всі, мабуть, снідають. Люди вже снідають. Скоро будемо снідати і ми. Харчування тут прекрасне, вибір великий, голодними не будете. Вау, які кактуси. Хо-хо-хо-хо. Ого, ого. Ну хіба не ботанічний сад? <laughs> Які рослини, які кактуси. Якщо вам важко ходити, то тут є такий трамвайчик, який територією готелю вас буде возити. Як відпочивається?
Чудово.
Класно, як спалося?
Чудово, повітря супер.
А купалися вже?
Ще не купалися, сьогодні будемо.
А їсти, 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 так?
Доброго ранку, все дуже гарно, все дуже гарно, так, дуже, дуже, дуже.
Треба заслужити ще сніданок, а потім їсти. Кажу, сніданок треба ще заслужити, тому найкращий розпорядок дня – це спочатку зустріти схід сонця, потім побігати, поплавати, потім уже поснідати доброго ранку. Ну а далі відпочивати, насолоджуватися і, звісно, уникати яскравого активного сонця вдень, навіть десь поспати. Ну і, звичайно, треба поїздити на екскурсії. А екскурсійна програма, яка звідси пропонується, вона просто дуже-дуже багата. І я вам про це теж зараз розповім. І куди можна поїхати. Літонія, Патара, Лос, Ксантос, острів Святого Миколая, муніципальні могили, античні міста Арсада, Аракса, Міра.
Прибігли ми до рецепції. Коли ви приїжджаєте до готелю, від'їжджаєте з готелю, то, звісно, все проходить через рецепцію. Ну і будь-які питання, які треба вирішити, їх тут зовсім не виникає майже, а та все ж ви в будь-якому питанні чи з будь-якого питання звертаєтеся до рецепції. І ось нарешті я дістався до свого номера, до свого будиночку, до бунгало. І на завершення пробіжки хочеться ж сказати, яка вона Летонія. Летонія натуральна, природня, енергійна, креативна, надійна. Будете ви тут в надійних руках, будете в безпеці. Летонія яскрава і Летонія феєрична. Тож я раджу вам, бажаю вам все ж таки опинитися тут, приїхати сюди на відпочинок, насолодитися готелем, насолодитися морем, природою, життям. І мандруйте, адже світ такий великий, а життя таке маленьке. Тож, будьте здорові, будьте щасливі. А з вами був я, Igor Zakharenko та Феєрія мандрів. Побачимось!